Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу хурму, яка зійшла з кісточки. Саджала я її 18 грудня. Сьогодні у нас вже 19 лютого. Так от, дивіться, пройшло 2 місяці і вона тільки почала всходити. Ну, трошки раніше зійшла, але нас не було ось 5 днів вдома. Вчора приїхала, дивлюся, зразу прибігла до них дивитися, тому що я вже думала, ось пройшло 2 місяці, я думала, що вона вже не взійде. Але взяла стаканчик оцей саме ось, почала вже витряхувати землю, думала, що кісточки вже погнили. Але дивлюся, оцей росточок вже було видно. Я засипала земелькою, полила їх і все, і лишила. І ось вчора побачила ввечері, сьогодні вже дивлюся, гляньте, які вони гарні-гарні. Поки ще їх не трогаю. Оця зверху шкурка, ось бачите, ось, вона ще не відстає, вона дуже-дуже цупка, у них шкурка ця. І буду чекати, поки вже підніметься цей росточок повністю вверх, випрямиться, тоді вже буду пробувати знімати. Поки вона досить-досить тверда, трогати я її не буду ще, тому що тільки почну рвати, можу нарушити кореневу, а вона ще тут взагалі ніяка. Тому лишаю поки так. Як тільки випрямиться, потім покажу, що буду з цими росточками робити далі. Я саджала дві кісточки, і ось вони, гляньте. Цей тільки-тільки вилазить, ось бачите. А цей вже так більш-менш. Потім будемо їх пересаджувати в більші стаканчики. Ну, я ж кажу, тільки випрямиться, треба буде знімати цю шкурку. Ну, можливо, сама злізе, побачимо. Тільки випрямиться, будемо дивитися далі, як буде рости ця хурма. Ця хурма вирощена в нас, вона вже морозостійка. Але треба ще почитати інформацію. Можливо, їх треба буде прививати все одно. Тому що з кісточки, можливо, вони не ростуть. Ну, в тому сенсі, що вони ростуть, але можуть не плодоносити, можуть бути як дичка, або плодоносити і будуть дуже-дуже маленькі ягідки. Тому треба читати. Можливо, хтось знає вже, напишіть мені в коментарях. Будемо такий, це мій перший дослід, можна сказати. Я колись вже саджала, не всходили, потім я за них забувала, вони просто висохали і все. І ще одне скажу.
Це вже я знаю точно, що коли саджаєте кісточку, треба цей горщик чи стаканчик, чому ви там посадите, треба держати в теплому місці і в сонячному. Я держала в сонячному, в теплому місці. А саме на вікні в кухні у нас тут багато сонця, цілий день сонце, і батарея, і вони в теплому. Це я вже читала, це я знаю, що якщо їх вирощувати в холодному такому, в сирому місці, то кісточки просто згнивають. А ось бачите, на батарейці біля вікна добре-добре вони посходили, обидві кісточки. Ну, друзі, все, будемо наблюдати далі, як воно буде рости. А на сьогодні поки все. Бажаю всім гарного дня, все буде Україна. Слава нашим ЗСУ і всім пока!